Харкова опинився знов під обстрілами і за цей час, невеликий час, зі вчора по Харкову було випущено 20 шахетів та мов. Вчора ми мали 12 прильотів шахетів і ви знаєте, які є руйнації, які постраждали люди. Досі в лікарні знаходиться 5 людей, один із них в край важкому стані, і лікарі борються за його життя. Крім цього, вночі було здійснено теж е, прильоти шість шахедів, е, які е, били по Новобаварському району міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, але е, дуже багата рунація є. хочу певно підкреслити, що це було е, цивільне підприємство, яке виробляє обладнання для е, розливу пива. Е, і досі там тривають рятувальні роботи, досі е, є пожежа і йдуть роботи по гасінню пожежі. Було всього 4 тисячі метрів, яке були, займалися були пожежа. Крім цього, інше складське приміщення там теж було півтори тисячі метрів, яке теж була дуже велика пожежа, але її вдалося вже загасити. Тому е, така ситуація, яка є, е, крім цього зранку був прильот мовни, е, яка вдарила по багатоповерховому е, житловому будинку. На щастя, теж ніхто не постраждав, але е, дах будівлі частково зруйнований і зараз працюють наша комунальна служба для того, щоб е, відновити дах на е, житловому будинку. Така сумна статистика, що е, побільшала удара по Харкову. і... Це шахети і були, як ви пам'ятаєте, іскандери. Тому дійсно наш ворог дуже знаєте, збільшив, збільшив кількість ударів по місту Харкова. Зміни є, і вчора ми були свідками цих змін, сумних змін, як ви розумієте, бо практично взагалі... У місту Харкова е завжди били десь ввечері, чи вночі, чи з самого ранку. А вчора ми мали прильоти 12 шахетів, які були серед біла дня. Тоді, коли люди їдуть до роботи чи повертаються з роботи, їдуть по своїх справах. І, знаєте, було дуже сумно, коли людина стоїть на зупинці громадського транспорту, попадає поряд з нею шахет і вона опиняється в лікарні і автівка, яка зупинилася на сигнали світлофора, і теж потрапляє потрапляння поряд з нею шахида, і теж люди, які опинилися на лікарняних койках, зруйнована повністю машина. Ще, крім цього, постраждав житловий фонд, крім цього постраждали виробничі підприємства, які жодним чином не відносяться до оборонних підприємств. По-друге, перше по це я вважаю, що сьогодні йде Тактика того, щоб зруйнувати бізнес, щоб люди опинилися без робочих місць, щоб вони не отримали заробітну платню, щоб не було сплати податків, а це податки не тільки в місто Харків, але і взагалі в Україну, тобто руйнується повністю економіка. І це така стратегія, яку обрав наш ворог. Збільшення кількості атак це відповідно збільшення кількості руйнувань. Чи вистачає зараз Харкову ресурсів для того, аби такі, знаєте, ургентні роботи швидкі проводити, склити вікна або забивати їх фанерою тощо? Знати, я хочу сказати, що, як ви сказали, гректна робота. Так, на цьому ми, ми знаходимо, кошти вистачають. Крім цього, долучилися до нас фонди, міжнародні фінансові інституції, з якими у нас тісна співпраця. І, крім цього, я дякую президенту, уряду, які теж виділяють певні субвенції для того, щоб ми мали можливість все це робити. Але хочу сказати, що коштів завжди не вистачає. Ці і яка є сьогодні, от, наприклад, ці руйнації, яка ще не... Були, коли прилітіли ескандери по Основянському району міста Харкова, тільки один цей удар це, це зруйновано практично тисячі квартир харків'ян. П'ять тисяч вікон немає, зовсім немає. Це величезні кошти, дійсно, ми потребуємо допомоги, І будемо, бо ми не можемо входити в зиму без вікон, ми не можемо входити в зиму з такими житловими будинками, як реально струщу російська агресія.